Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. Груповий етап Ліги Європи, четвертий тур, група G, сьоме листопада дві тисячі тринадцятий рік. Тун, швейцарська команда, у себе вдома на арені Тун. Команда приймає Динамо Київ Олега Блохіна. два нуль. Динамо Київ перемагає. Гол Шенкеля, автогол Шенкеля та гол Андрія Ярмоленка принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Французький рефері Кліман Тюрпен обслуговував даний поєдинок, шість тисяч п'ятсот двадцять три глядача було якраз на стадіоні Арена Тун. Ну і стартова розстановка господарів. Урнс Фішер, головний тренер команди Туна, Февер в воротах, пара центральних захисників Райман, Шенкель, Вітвір, Люті по флангах, Хедігер, капітан команди Саного, опорні півзахисники, Мартінес, атакувальний півзахисник, Шнойвілі, Касія по флангах та Садік у нападі. Це стартова розстановка Туна. Динамо Київ, Олег Блохін, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка Динамо Київ, Олександр Шовковський, капітан команди у воротах. Пара центральних захисників Драгович, Хачеріді, Тремулінас, Даніла Сільва по флангах, Сергій Сидорчук, Мігел Велозу, центральні опорні півзахисники, Беланда, атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Олег Гусєв по флангах та Дімерсі Мбокані у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Друзі, про сам матч давайте будемо говорити. Ну що ж, друзі, матч був дуже важливий для обох команд. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі ще були такі команди, як бельгійський Генк та австрійська команда Рапід. Для «Динамо» це був дуже важливий матч. У першому турі команда програла Генку, потім була нічия з Рапідом, і перемога над Туном була у Києві на Олімпійському з рахунком три нуль. Ну і, відповідно, четвертий тур це був, і, звичайно, що матч був також дуже важливий для київського «Динамо». Кияни непогано цей матч справді розпочали, але ключовий момент матчу трапився на сімнадцятій хвилині матчу, коли Дімерсі Мбокані отримує другу жовту картку і, відповідно, отримує червону картку. Тобто вже на сімнадцятій хвилині матчу кияні залишаються у меншості.
І, звичайно, що Тун після того, як команда стала діяти у більшості, команда тиснула на ворота київського «Динамо», швейцарці тотально володіли м'ячем. Дуже багато було ударів по воротах. Важко було київському «Динамо», дуже важко було і справді українській команді. Команда грає у меншості проти Туна. І, відповідно, ще плюс дає матч де і на виїзді ще. І вболівальники також команду женуть вперед. Але ось вона, друзі, двадцять дев'ята хвилина матчу. Після вилучення Дімера Мбокані кияни все одно шукали свій шанс, його знайшли на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Ярмоленко виконує проникаючий пас. Лукас Шенкель намагається перервати цю атаку, однак він промахнувся. Промахнувся він, відповідно, м'яч, торкнувшись його, змінив напрямок, напрямок і закотився у ворота. Це гол! Це гол один нуль! Автогол Шенкеля на двадцять дев'ятій хвилині матчу, один нуль Динамо Київ. Звичайно, що не без долі везіння. Ну, звичайно, що, що не без долі везіння, але найголовніше, що кияні забили у тому епізоді один нуль. Рахунок на користь української команди. Неймовірно важливий м'яч забиває українська команда. Ну і після голу Тун повністю команда заволоділа ініціативою, кияні просто розпочали грати на оборону, е, тримали оборону, всім складом захищалися, ну і намагалися контратакувати. Е, намагалися контратакувати. І контратак, в принципі, у киян доволі таки непогані проходили, навіть незважаючи на те, що команда грала у меншості, все одно випади у київського «Динамо» проходили доволі таки непоганими і справді. Швейцарці тотально володіли м'ячем, але пробити оборону київського «Динамо» у першому таймі швейцарцям так і не вдається. На другий тайм Дзуфі, Шновілі, Нелсон Феррейра вийдуть у Туна, у Динамо Київ вийде Вукоєвич, Віда Макаренко вийдуть у київського «Динамо». Тотальне володіння від Туна. Швейцарська команда просто не віддає м'яч Динамо Київ. Ну, кияни також там були відрізки, коли кияни також тримали м'яч. Але в цілому без м'яча, без м'яча діє українська команда. Дуже багато ударів по воротах наносили швейцарці. Але, в принципі, знаєте, друзі, сказати, щоб були якісь там гольові моменти у Туна, я би такого би не сказав би. Е, тому що, в принципі, таких-то явних гольових шансів у Туна не було. Да, вони володіли м'ячем, да, вони били по воротах, але в цілому кияні надійно захищалися. І таких-то явних моментів е, у швейцарців не виникало. Натомість ось вона, шістдесят дев'ята хвилина матчу, кияні Проводять же свою атаку на шістдесят восьмому матчу. Е, зробився стандарт у межах штрафної зі сторони правого фланга. Ярмоленко підходить до м'яча. Б'є Ярмоленко, гол! І це два нуль! І це два нуль! Рахунок стає на користь української команди. Гарматний удар Андрія Ярмоленка зі штрафного в самісінький дальній кут поцілив Ярмоленка. Гол просто неймовірної краси. Гол просто неймовірної краси. нуль два Динамо Київ. Динамо Київ подвоїв свою перевагу. Ну і після того, як рахунок сто два нуль, кияні е, довели справу до переможного кінця. Швейцарці намагалися відігратися. А на цьому суддя дає фінальний свисток один, перепрошую, два нуль. Навіть не один нуль, а два нуль. Динамо Київ перемагає. По статистиці, друзі, двадцять дев'ять по ударах по воротах. Перевага Туна, але лише один удар в площину у Туна, три у київського Динамо. Три удара у київського Динамо в площину. Тобто, да, швейцарці більше на м'ячі. Діло також, але ударів в площину всього та на всього один. По володінню, ну, там великий відсоток володіння, там за шістдесят чотири відсотки, якщо не помиляюсь, шістдесят чотири на тридцять шість, якщо я не помиляюсь, друзі, ось такий був відсоток володіння м'ячем. Ну, якщо я не помиляюсь, десь так, шістдесят чотири на тридцять шість відсоток володіння м'ячем на користь Туна. Але київське Динамо перемагає. Київське Динамо Олега Блохіна перемагає. Неймовірний матч київського Динамо. Головний підсумок цього матчу. Кияни грають у меншості сімнадцятої хвилини. Швидке вилучення Дімірсі Мбокані. Здавалося, що кияні... Ну, звичайно, що у меншості важко проти такої ще сильної команди, як Тун, де ще й на виїзді, да, на їхньому ж стадіоні. Герой матчу, я вважаю, був Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, саме Андрій забив прямим ударом зі штрафного. І саме Андрій Ярмоленко виконав цю проникаючу передачу, коли був автогол Шенкеля. Тому герой Андрій Ярмоленко, надійний захист київського Динамо, оборона витримала тиск господарів, які мали тотальне володіння м'ячем та понад двадцять ударів по воротах. Але ударів в площину дуже мало було у Туна, дуже мало, що свідчить про надійність оборони київського Динамо. Ну і характер. Звичайно, що команда Олега Блохіна у той день показала неймовірний характер. Неймовірний характер київського Динамо. Динамо Київ проявила характер і перемогла на виїзді у меншості. Команда обіграла дуже сильно команду Тун. Це буде неймовірно важлива перемога для київського Динамо. Перемога буде просто неймовірно важлива для киян.
О, що, друзі, підсумок цей матч підводити, де я вважаю, що по ділу кияні перемагають. Я вважаю, друзі, по ділу кияні перемагають. У Туна не було гольових моментів. Да, вони тиснули, але гольових моментів у швейцарської команди не було. Кияні, вважаю, перемагають по ділу. Браво Тун, браво Динамо Київ. Пригадали ми цей матч Ліги Європи сезону тринадцять чотирнадцять, сьоме листопада, тринадцятий рік, Тун Динамо Київ, арена Тун, два нуль, київське Динамо перемагає. Побажаємо, друзі, швейцарській команді Туну добра, київському Динамо побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю щастя та добра. Найголовніше, друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, всім добра, всім пока.